Найближчим часом в Україні очікується холодна, похмура та дощова погода. Однак друга половина тижня принесе більш теплу погоду, а дощі залишаться хіба що у південній частині та у центральних областях. Зараз ми вам все розповімо. Так, потепління в Україні вже прийде у п'ятницю-суботу 22-23 березня. В цей день у більшості областей без опадів, тільки у південних та західних областях місцями ще може бути невеликий дощ, повідомили експерти. За їх даними, температура повітря поступово зростатиме. Вночі 22-23 березня буде від 0 до плюс 6, а вдень 23 березня вже буде весняне тепло плюс 9 плюс 15 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Поривів вітру 22-23 березня не очікується. Він буде помірних швидкостей 5-10 метрів на секунду, але його напрямки змінюються. Вихідні в Україні 23 та 24 березня також будуть переважно без опадів. Весняна мінлива погода, кажуть синоптики. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!